Добрий день, дівчатка, добрий день, хлопчики. Сьогодні зранку я отримала листа від тітоньки сови. Давайте його зачитаємо. Доброго дня, мої маленькі друзі! На жаль, сьогодні я не можу вийти з вами на зв'язок, але я не забула про наше заняття. Сьогодні ви повторите цифру, яку вивчили на останньому занятті, з якою саме дізнаєтесь, коли виконаєте всі мої завдання, які я вам приготувала. Бажаю вам успіхів! Ну що, малята, будемо виконувати завдання? Діти, тітонька сова приготувала для вас картинки. Давайте їх уважно роздивимось.
Це перше завдання. Розпізнай казку. Вовк і семеро козенят. Квітка семипелюстка. Білосніжка і сім гномів.
Яке спільне число у цих казках? 7. Правильно, ми з вами вивчили останню цифру 7. Сьогодні ми її закріпимо з вами. А що виходить на небі після дощику? Веселка. Дивіться, яка в мене є гарна веселка. Скільки кольорів має веселка? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, 7 кольорів, які по черзі стоять. Синій колір. Уважно подивіться. Шостий. А червоний? Перший. Молодці. А жовтий? Третій колір. А фіолетовий? Останній, сьомий. Молодці, малята. Діти, до нас сьогодні завітали гості. Здогадались, хто вони? Це гноми. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кожен з гномів має своє ім'я. Давайте їх пригадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. На що схожі імена? На дні тижня.
Скільки днів в тижні? 7. Днів у тижні рівно 7. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знають всі тепер. Після п'ятниці субота, не кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Правильно, сьогодні ми з вами повторюємо цифру 7. Давайте її ще раз розглянемо і обведемо пальчиком. Ось так. 7. А зараз пропоную вам розв'язати задачки про наших гномиків. У них завжди якісь пригоди. 6 гномиків у сніжки грали, а потім ще один прийшов. Скільки гномиків стало разом? Було 6. І прийшов ще один. Разом стало 7. Молодці! В їдальні гномики сиділи, аж 5 обідать їх прийшло, а згодом двоє ще прибігло. Скільки всього стало гномиків? Було 5 і прибігло ще двоє. Скільки? Правильно, 7. А після обіду їм захотілось погуляти.
Троє пішли в сад, а четверо до пруду.
А скільки ж всього пішло гномиків? 3 та 4 буде також 7. Добре, малята. Ми з вами пригадали, що склад числа складається із двох менших чисел. 6 та 1, 5 та 2 та 4 і 3. Діти, гномики гуляли та забули, хто за ким стоїть. Давайте їх порахуємо ще раз і пригадаємо, хто за ким стоїть. Перший гномик у нас понеділок, другий гномик – це вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Ми пам'ятаємо, що шостий і сьомий день – це в нас вихідні. Ми не працюємо в ці дні, а знаходимось вдома. І так, за понеділком іде вівторок, цифра 2.
За цифрою 1 вона більше на одиничку. За вівторком йде середа, цифра 3. Вона більше цифри 2 на одиничку. За середою йде четвер, він четвертий день тижня, він більше на одиничку від цифри 3. П'ятий день п'ятниця. П'ятий стоїть за четвертим днем. Також більше на одну одиничку. Шостий день субота, він завжди йде тільки за п'ятницею і також більше на одну одиничку. І сьомий останній день це неділя. Вихідний, він стоїть за цифрою 6. Запам'ятали? Молодці, малята, ви справились з всіма завданнями тітоньки сови. До побачення!